Сумщина в вогні, ракетний удар, жертви, поранені. Чи є цьому кінець? Підпишіться, щоб бути в курсі подій. Внаслідок російського ракетного удару по Битицькому старостату Сумської області загинули двоє людей та п'ятеро отримали поранення. Дональд Трамп змінив позицію щодо Росії та почав тиснути на Кремль в питанні організації переговорів Зеленського і Путіна. Супутниковий інтернет-сервіс Starlink відновив роботу після короткочасного збою, який торкнувся тисяч користувачів. Окупанти скинули 4 авіабомби ФАБ-250 на місто Краматорськ на Донеччині, внаслідок чого постраждали 10 людей. Російські війська здійснили масовану атаку дронами на Ніжин та Ніжинський район Чернігівської області. Поранено п'ятеро людей. Українські військово-морські сили уразили комунікаційний вузол у Криму, що призвело до тимчасової втрати зв'язку окупантів. Румунські пілоти F-16 отримали дозвіл збити російський дрон, який порушив повітряний простір Румунії, але не стали цього робити, оцінивши супутні ризики. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав Захід перехоплювати російські ракети над Україною, але визнав, що рішення залежить від союзників. Карпати залишаються єдиною командою без перемог у нинішньому розіграші української прем'єр-ліги. Геном білочеревого панголіна відрізняється від інших ссавців, маючи 114 хромосом.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!